Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо розповідати про розминку перед бігом і розкажемо про спеціальні вправи. Поїхали! Назви вправ, які ви почуєте, можуть відрізнятися від того, можливо, як ви чули раніше. Перша вправа — це є вистрибування. Друга вправа — біг з високим підніманням коліна. Третя вправа — біг з закидуванням голіні назад. Четверта вправа — ножиці. П'ята вправа — біг з вистрибуванням в одну ногу. Спочатку на ліву, потім на праву. Шоста вправа — це біг з вистрибуванням в кожну ногу. Сьома вправа — це вистрибування. Лівим, правим боком почергово. Восьма вправа — косичка. Лівим боком і потім правим. Сьогодні ми вам розказали про спеціальні вправи. До наступних зустрічей! Всім пока!
Видно, видно, видно. Красиво прям виходить.